Мацик відомий у всьому світі, а його батьківщина – Рівненське Полісся. Страва родом із кінця 19 століття і готувалась здебільшого раз у рік, коли в родині кололи порося, а м'ясо не було де заморозити чи зберігати. Тому господині начиняли шлунок або сечовий міхур свині великою кількістю м'яса, підв'язували його на горищі та висушували, аби згодом готову страву можна було споживати. Нині ж мацик є справжнім делікатесом та відомий у всьому світі, і готують його чи не на кожне свято.
Їх роблять в шлунок або в сечовий міхур. І ті, що в сечовий міхур, називають сикунчики. Зараз переважно і роблять ці сикунчики. Це такий запах чесничку, свіжини літом, коли... То зараз вже і літом роблять свіжини, а колись же лише взимку їх і робили, бо ж не було холодильника і важко це все організувати, цю всю свиню. То зараз швиденько йти його в холодильник, а так, щоб не зіпсувалося. І робили свіжину, тільки можна було м'ясом свіжим поласувати.
У селі Мульчиці Вараської громади каврук, відомий рівнянам як мацик, готують за рецептом предків. Як розповідає Марія Конда, на каврук у сечовому міхурі йде приблизно 3-4 кілограми м'яса. Його подрібнюють і додають спеції та сіль.
Туди просто приправи, в нас багато не кидають. Там можна трішки пару горошок коріандру розминається, духмяного перцю просто для приправи. А в основному це просто чорний мелений перець, лавровий листочок і сіль, все солиться так, щоб було дуже солоне на присмак.
Опісля того, як м'ясо засолили, господині вичищають та обробляють сечовий міхур.
Це сечовий міхур з нашої свинки. Ми зараз його гарненько вимиємо, щоб потім в солі, в оцетове, і будемо напихати м'яско. Буде такий у нас кавручок потім.
Марія Конда додає, розмір мацика залежить від розміру сечового міхура поросяти. Його потрібно наповнювати м'ясом доти, доки він не стане твердим. Втім, потрібно пам'ятати, що сечовий міхур не повинен порватись. Опісля того, як його повністю заповнили, господині закривають отвір, через який просовували м'ясо просоленою шкірочкою та зшивають його.
Готовий вже кавручок сикунчик беремо в полотняний чистий рушник чи мішок випраний і підвішуємо. З часом можна дістати ще, обробити оцетом, попелом від жучків всяких. І все. І чекаємо на смакоту.
Для того, аби каврук був повністю готовий, йому потрібно настоюватись кілька місяців. Втім, поласувати смачним поліським мациком можна не лише на півночі Рівненщини. Анастасія Балдич родом із Рокитного. Жінка вирішила, що таку страву, як мацик, потрібно популяризувати у всьому світі, тому активно почала займатися його виготовленням і у Рівному.
Ми знаходимося тут, на вулиці Корненська, тут безпосередньо знаходиться наш магазин та наше виробництво. Ми робимо такі продукти, як мацик, це саме наш король виробництва.
Ось робимо мацикову ковбаску. Мацикову ковбаску з пармезаном у нас є ще. Бастурма з яловичини, гостра, не гостра. Ось є в нас ще балик сиров'ялений з розмарином, теж дуже сильно користується попитом. Взагалі мацик найбільше користується попитом, це наша фішка.
До слова, Анастасія готує мацик за рецептом свого свекра. Каже, про таку страву, як мацик, має знати увесь світ, тому активно займається його популяризацією.
Я дуже люблю Україну і дуже хочу її популяризувати, і популяризую. Так само і мацик, він став дуже популярний в Україні і не тільки в Україні. Ось дуже вдячна нашим покупцям за те, що вони приїжджають, купують, пересилають за межі України. Дуже користується популярністю, і я дуже хочу розвивати цей продукт, тому що це наша культурна спадщина, це наша культура, це наші старовинні рецепти наших дідів, прадідів.
Такої ж думки і директорка Рівненського обласного центру народної творчості Ірина Баковець-Карачковська. З її слів, Рівненщина повинна офіційно стати столицею створення мацика.
Мацик сьогодні є таким своєрідним ідентифікатором поліського регіону. І якщо він стане частиною, добутком, так, спадщини, всеукраїнської спадщини, то наша рівненська громада, мається на увазі громада області, буде тільки тішитися тим, що Рівненщина буде також ідентифікуватися як і гастростолиця такої смачної їжі.
Нещодавно Вараська громада запропонувала внести мацик до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Нині готують документи для внесення сиров'яленого продукту в обласний перелік, а згодом планують подати й до національного реєстру. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.